Прямуємо з села на Харків. На дворі у нас мороз. Дорога мерзла. Зараз побачимо, що воно. Яка траса тут, що. Зараз у нас 6 часов. Тож їдемо на Lancer 9. Хороша машинка. Що ж, продовжуємо наш рух в напрямку Харкова. Заодно дорога пуста, машин мало, не сильно скользко. Їду в економному режимі 100 км в час. Проїхав уже після останньої заправки 227 км. Заправляю я 31 літр на пустий бак. Балон на 42 літра. Хочу заміряти заодно розход палива, який виходить. Но ці 220 км були в такому активному режимі. 140, 150 і 160 містами їхав. Тут, по Дніпру їздили, по городу. Там і пробки були, і так теж активно їздили. Ну, а зараз заправлю до повного балон. Хочу от узнати розход не сильно активної їзди. При активній їзді десь виходить 10,5 літрів. Я заміряв, а от зараз попробую держати скорость не більше сотки. Ну і теж все одно вийде смішаний цикл, так як зараз на Харків, потім знову на село. Ну, подивимося, побачимо, що воно вийде. І узнаємо, чи є смисл економно їхати, чи можна швидше їхати. Так, ну що, проїхали вже 304 кілометри, тут вже через пару кілометрів заправка буде. Що можу сказати, сложно їхати в такому режимі, блін, дуже скучно, 100 км в час. Зараз ще трохи піднаступить, може, газ закінчиться, щоб уже в ноль вийти та заправитися. Щас. Та й подивитися вже, щоб до кінця заправити, щоб понять, що там по розходу вийде. Зараз от їдемо 130-140, будемо до заправки їхати, воно покаже, може, закінчиться газ. Приїхали, короче, вже Пісочин. На заправку я опять не заїхав, тому що скільки? 313 кілометрів. Протопив я тут 140-150. Газ не закончився. Зараз тут ще по окружній проїдуся в сторону Алексеївки. Ну, думаю, вже закончиться, наверное, та й заправлюсь уже. Ну, там уже 100% буду заправлятися. Зараз тут проїдемо власний участок, і там тоді покажу. То що, їду на парах уже. Тільки що топив 140, запищав газ. Зараз включив опять газ, збавив до 100. От зараз соточку їду, он світиться. Зараз должен вже запищать. Ну, вже скільки? 321 кілометр на 31 літр газа.
Сейчас закончится. Доїду на бензині до заправочки, заправлюсь. Посчитаю. Що там? О, запищав. 321,5. 321,6. Ну все, їдемо на бензині до заправочки. Що, сейчас у нас 7 часов 45 минут. Їхав я час 45 минут, проїхав 145 кілометрів. Середня скорость, естественно, получается у мене 100 кілометрів в час получилось. Расход мене, конечно, удивив. Дуже інтересний. Думаю, смысл сейчас заправитися до повного і економно їздити. Вероятнее всього, що буде інтересний результат. Ну, це вже буде в следующем відео. Як уже заправлюсь, тоді воно покаже нам. Дорога, кстати, їхав по окружній, посипана, хороша. Машин почти немає. Ну, нічого, заїжджаємо в Харків. Прямуємо до заправки. Находимося ми зараз на Алексеевке. Город наче пустий, блін, я не знаю, тут обычно машин багатенько їздить, це що тут? Сніжок лежить. Ну, поки тихенько. Що ж, прямуємо на заправочку. Так, заїжджаємо на Укрнафту. 33,49. По приложенню ще скидка може буде. 50 копійок. Глянемо сейчас. Там интересно, що бак то у мене з лівої сторони. Ну, сейчас. Так, заправили, взяв кави попити, тут дорога, короче, в аварія така. Да що, я не знаю. Балон на 42 літра казали, надо подивитися в паспорті на сам балон. Заправили 36 літрів, 36 і 44. Ну, попробуємо зараз ці кілометри от'їздити в економному режимі. Ну, що я можу сказати? Расход дуже цікавий получився. 9,6 літрів, зараз він збив кілометраж. Нічого. Побачив, що будемо економно зараз їздити. Блін, сложно це, звісно, но постараємося.